Поки що мало хто з житомирян знає, що далеко-далеко на околиці міста є незвичайний музей під відкритим небом. Його засновник Федір Євтушенко вже 30 років займається колекціонуванням старовини, і 15 з них він присвятив саме ремісничому реманенту.
Десь 2-3 роки тому вирішили тут зробити музей. От, і вже працюємо в такому напрямку, що це тут буде іменно музей «Ремісничий двір».
Приватний музей розмістився на території колишнього заводу. Також у планах власника унікальної колекції – комп'ютеризовані екскурсії та обладнання виставкової зали у приміщенні для презентації особливо цінних та рідкісних речей.
Якийсь там буде, чи може це окреме якесь приміщення буде для того, щоб можна було. Ну, скоріше всього, що це буде в
Словом, є що людям показати. Кількість експонатів перевалила за 5 тисяч ще 2 роки тому, тоді й перестали їх рахувати.
Це маленький, це мініатюрний, це фішка нашого музею. Ми почали теж недавно збирати мініатюрний інструмент. Бачите, ось дивіться, ось у нас самий маленький, до речі, самий маленький молоток нашої, ну, самий маленький інструмент нашої колекції.
Боже, це було для нього наковальня.
Да, ось саме маленька наковальня, бачите? Ну, ось якраз таке.
Унікальність Житомирського ремісничого музею в тому, що ніде по Україні не знайдеш такого різноманіття інструментів, які народні умільці минулих століть використовували у роботі. Все точно систематизовано і, як то кажуть, на ходу.
Дуже рідкісний інструмент. До речі, був завезений Терещенком на Україну для своїх сахарних цукрових заводів. Ось сюди кладеться сахаринка, закривається, дивиться туди в монокуляр, там шкала і градуїровка, і вимірюється розмір сахаринки.
Бінокль якийсь.
І так визначається сортність сахара.
Засновник музею планує до літа завершити усі підготовчі роботи і влаштувати грандіозне відкриття у компанії друзів із шампанським та майстер-класами біля свіжозмурованих гончарських та ковальських печей.
О, це в нас кузня. Ми робимо кузню. От.
А ви робите кузню, яка буде функціонувати?
Да, обов'язково. Буде повністю діюча кузня. Період буде десь середина 19 століття. Отут у нас буде стояти гончарний круг, теж може буде діючий, буде глина, будемо показувати майстер-класи.
Сподіваємось, що нас теж запросять. Микола Сорока, Юлія Чепюк для Житомир.info.